Друзі, всім привіт! Сьогодні тринадцяте серпня, і ми з Ірішею вирішили перевірити наше старе грибне місце. Ми тут майже три роки не були. Дуже цікаво. Сьогодні хороший день, сонечко, двадцять чотири градуса. Комфортно буде походити, пошукати грибочки. Ірішка вже удрапала з собакенами, як завжди. Біжить десь попереду. Два чесночника знайшла вже. Ну що, друзі, походимо, пошукаємо грибочки. А вам, як завжди, все розкажемо, покажемо. Айда! А ну показуй два чесночника. Три даже вже.
Три вже.
О. Ну да.
А так пахне чесноком, що аж сюди пахне.
Ну да. В цих місцях, друзі, ми збирали підосичники, казарики, підберезники. Білих знаходили. Парасольок дуже багато, да?
Угу.
Глянемо, що сьогодні знайдемо. Якщо щось знайдемо. Що там ще? Що?
Та чесночно.
А, чесночник. Поки що, крім чесночників, більш нічого нема. У цього ліса з нами пов'язана дуже цікава історія. Бачите, яка місцевість. І там далі ще гірше починається. Тут ми одного разу заплутали так, часа три виходили з лісу. От то було. Тут нічого не працює. Ні мобільний зв'язок, ні джі пі ес, ні програми ні якісь, взагалі нічого. Аж перелякалися, да? От то було. То зараз ми...
Цих рожок багато.
Іріша, Іріша, він застряв, он, смотри. Жеки за шлейку палка зачепилась. І сьогодні ми так дуже обережно смотримо, куди йдемо. Комариків трошки є. Ну так, не критично. От десь, наскільки я пам'ятаю, десь на цих місцях дуже багато підосичників було.
Та, давно ми тут не були, да? Це далечко від нас. Десь триста з чим-то кілометрів по кругу, туди і обратно. О, друзі, перший є. Іріша говорить, що теж є. Не помилявся, значить. Це іменно ті місця. О як. Що цікаво, у цьому лісі у них така, бачите, матова шляпка. У всіх. А що в тебе, червоноголовік? Це добре, що ми його знайшли. Бо ліс великий. Думав, що не знайдемо. Давненько тут були. Ірішка говорить, білого знайшла. А це що? Друзі, лисички що? Нічого собі.
То у нас прям якийсь коктейль буде сьогодні.
Ну, якісь вони дивовижні тут. У кожному лісі відрізняються вони. Так, а ну-ка, поки ж біленького. А де ж? А, вон. Ой. Ага. Ну, це дуже гарно, друзі.
І он одного красноголовця.
А ну. Ага. А у мене теж такі, бач.
Угу.
Так, ну що, з першими знахідками нас. Сподіваюсь, не даремно сюди такий путь проїхали і щось сьогодні ще знайдемо. Ох, які схили. Бачите. Так, а це що? Біленький. Ну, йому, мабуть, вже все гаплик. Да. Але білий. Був. Ось так. Такого білого Ріша знайшов. Здоровий, да. Ні, все вже йому. Ну це знак, що тут не так часто грибники ходять. Так що, може, ми сьогодні і знайдемо грибочків. О, як бачите. Да, у такому лісі не мудрено заплутати. А це що, чесночник чи ні?
Ні, не пахне. А ось, друзі, оленячі рожки. Ой, які. Та тут багато їх. З завтрашнього дня обіцяють весь тиждень таку спекоту. Напевно, знову в гори поїдемо, бо по таких лісах нереально буде ходити. А в тебе що? Та мені також ці оленячі рожки. Багато їх тут. Ну що, друзі, обійшли ми всі ці місця, знайомі нам. Нічого більше. Підемо далі, куди ми в прошлі рази не ходили. Бо тут, напевно, все позбирали. Ось, друзі, сиріші, знайшли якісь грибочки такого більосого кольору. І бачите, знизу як лисичка. Може, це і є лисички? Не знаю. Ми такі не бачили, так. Дуже схоже, але такі ми не бачили. Тому ризикувати не будемо. Не впевнений. Ось, бачите? Багато їх тут. Вон вони йдуть. То тут цілу корзину зібрати можна. Ну, вони такі вже висохші. Майже кілометр пройшли. Поки що, друзі, нічого зовсім. Ось, що перше нам попалось, ось ці поганки. Вон ще. Підемо трошки далі, якщо нічого, то будемо повертати і походимо по тим місцям, там, де ми знайшли от цих два білих, одного старенького, два підосичника.
Так, а це що за грибочок? Та ні, то. То не то. Не наш грибочок. А в тебе там що? Чесночник? Да, ми якось е, пару днів тому знайшли чесночники. Ну не брали їх. Почитали про них. Здається, багато цікавого для себе знайшли.
То їх і жарять, і маринують,
Не знали.
і спеції роблять так.
Спеції, да?
То ми хочемо спеції зробити.
Ну, спробувати. Як воно? О, друзі, який грибочок. Ми такі бачили тільки один раз. Я навіть не пам'ятаю, як він називається. Чешуйчатий, щось, щось таке. Красивий, да, Іриш, такий? Не будемо чіпати його, але ж такий супер. З того, що нам треба, поки що більш нічого. Лисок трошки змінився. Та, друзі, скільки не ходимо, нічого нема. Ось тобі бачиш, в Карпатах хоч трошки на грибочки є. А тут зовсім нема. Тому завтра хочемо поїхати ще в одне містечко, схоже на цей ліс. А післязавтра, напевно, поїдемо знову в гори. Пам'ятаєте, показували, там і біленькі пішли, і підосичники, такі всі молоденькі. Ну ж дуже хотілося проїхатися по цим місцям. Ну, бачите, рік на рік не приходиться. Три роки тому в цей самий час тут були грибочки. В цьому року нема.
Ми ще походимо, ну, щось мені підказує, що якщо і знайдемо, то небагато. Що там, сухий грибочок?
Угу. Та щось таке, таке сухе дуже.
Та навіть поганки сухі, друзі. Ну,
Дивись, яке, яка рослинка.
може тут дощиків не було. Ага. Цікаво. А що це таке взагалі?
Я не знаю.
О.
Вон ще одна.
Нема грибів, так цікаву рослинку покажемо вам. <laughs> Ось ще одна. Знову схилі попереду. Та, напевно, тут дощиків не було. Бо в нас дощики пройшли, ліса вологі, грибочки є. Фу, ну що, друзі, походили ми десь годинку, нічого більше не знайшли. Жалко. Що так, ну, ну да нічого. Зато собаки не набігались, ми е, свіжим повітрям подихали, нагулялися, та й добре. Завтра поїдемо ще в одне містечко, а післязавтра поїдемо вже в гори. Ви бачили, там вже, напевно, пішли молоденькі білі грибочки, підосичники. От. Так що якось так. Все, друзі, будемо їхати ми додому. До зустрічі в лісі. Пока.